Всім привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу розповісти про свій шлях, скажімо, в HR-сфері. Коли я починала свій шлях і пошук роботи, я чула дуже багато фраз від своїх знайомих, від батьків, родичів і так далі, що хто такий HR? Ти всього лише кадровик. Отже, я просто зрозуміла за цей період, що багато людей навіть не розуміють цінності HR-професії у наш час. Вони просто думають, що це кадровик, який підбирає кадри і слідкує за ними. Але насправді це не так. HR-менеджер – це та людина, яка є невід'ємною складовою саме в будь-якій сучасній компанії. Адже вона займається саме організаційними питаннями, питаннями управління персоналу, адаптації, найму, підбору і так далі. І всі ці обов'язки падають на плечі HR-менеджера. Отже, з чого я починала свій шлях? Я спочатку шукала для себе посаду рекрутера, оскільки там не вимагалося досить великого досвіду, і в мене була можливість його набратися. Я почала це в компанії аналітичній, там був масовий підбір, скажімо, і там я займалася підбором людей на посаду менеджера з продажу. Але ми шукали там кандидатів навіть без досвіду, оскільки компанія надавала навчання і адаптувала персонал саме під свої вимоги. Далі я працювала в агенції рекрутинговій, де я вже шукала більш таких спеціалістів, до яких вже були поставлені вимоги. І цей пошук спеціаліста тривав трішки довше, оскільки там були певні вимоги, і такого спеціаліста неможливо було знайти саме на стандартних джоб-сайтах по типу Work.ua і Робота.ua. Потрібно було підключати додаткові ресурси. Ось, але там я також набралася певного досвіду, і зараз я вже працюю в компанії, в якої я дуже задоволена, оскільки в мене є дуже великий дружній колектив, і також щодня я знайомлюсь з новими людьми, які до мене приходять на навчання, які хочуть розвиватися у сфері, в яку вони прийшли, а саме це сфера нерухомості. І у мене є можливість їх навчити. І я дуже задоволена тим, що люди, які до мене приходять, вони завжди до мене звертаються, і завдяки своєму професіоналізму в цьому напрямку я можу надати їм ті знання, якими вони будуть користуватися уже протягом певного періоду своєї роботи. Ну і завжди я буду у них як основний гарант їхньої підтримки. Тому я вдячна університету, що дав мені таку можливість зрозуміти дійсно важливість професії HR-менеджера і дає змогу мені розвиватися далі.